Це війна, і інший варіант – це власне життя. І якось треба навчитися співставляти ці категорії. Тобто ми живемо у війні. От, і зробити якось це одним цілим. Як ми можемо допомогти один одному у даних подіях. Тому ми сьогодні поговоримо про самоуправління, про саморегуляцію. Це про те, що людина може навчитися управляти собою, своїм власним сном, висипатися за дуже короткий час або відновлюватися за 15 хвилин всього-навсього, погружаючись у такий глибокий сон чи медитацію. Тому що це один із управлінь станом. І після цього ви навчитеся управляти своїм болем, в тому числі психологічні нагрузки, перегрузки, які бере людина на себе в процесі. Наприклад, ви пішли у якусь сферу роботи, де вам потрібно проявити волю, так? І вам потрібно пройти психологічну підготовку для цього. І от є направлення запахнути людину у нештатні ситуації. Зараз ми всі в цьому знаходимось. От, наприклад, людина боїться висоти. І те, що ми боїмося висоти, цей страх сформований ще з дитинства. Людина боїться висоти, глибини, закритого простору і так далі. І якщо ви йдете у цей страх, звісно, цей комплекс, паттерн страху пропадає. Тому що агресія, вона породжує стан внутрішнього дискомфорту. І людина, яка десь тут всередині несе жорстокість, вона швидше деградує як особистість. Людина має бути ціленаправлена, во ім'я чого я це роблю, для чого, для кого. Тому що ми зараз бачимо вбивства просто когось, а воно просто так не проходить, воно залишається десь всередині. Але якщо ти знаєш всередині себе, заради чого, ти не так боляче будеш це приймати. І це стосується фронту, воєнних. Тому що, наприклад, війна, хтось побіжить першим, хтось другим, хтось помре, комусь попаде в челюсть, комусь ще кудись. І тут або треба бути п'яним, або зберігати тверезу якусь, тверезий кретинізм. І як справлятися з цим страхом, так? Коли ти стоїш перед ворогом і в тебе убити чи бути убитим, так? І будь-який бій – це боротьба, обмін ударами, обмін манерами, це протиборство, інтелект, воля, мотиви, характер, дисципліна, довіра, довіра командиру, якщо брати війну, напруга і накал безкомпромісної схватки психіки. Вона виходить за межі людських відносин, якщо ми беремо війну.
А серце солдата йде у свій власний бій, бій між страхом смерті та почуттям довгу, між вірою і невірою в себе, між високими і низькими моральними цінностями. Наприклад, ваша дитина хоче стати солдатом, що рухає? Сімейна традиція, гордість за своїх предків чи просте бажання взяти в руки зброю. І якщо хлопчик не боїться йти в армію, значить він ще дитина і асоціює це із казкою про якихось героїв, які перемагали. А якщо людина от уже свідома, велика, сильна, каже, я нічого не боюся, вона, звісно, бреше, тому що зі зброєю можна стати як агресором, так і захисником. І кажуть, на війні, як на війні, якщо не ти, то тебе. Це мотивація будь-якого воєнного. Але людина без спеціальної підготовки не може вбити іншу людину, тому що це одне із табу, яке закладено з дитинства і в яке складно перейти. І якщо повернутися до часів світової війни, то по статистиці, коли цілонаправлено стріляли на враження, на пораження, що ми бачили? 40% строяли в когось, а інші повз. І була інша сторона медалі, ті, які вбивали, попадали, відчували, що їх перестають слухатися пальці, руки, тіло, сни приходили про вбитих людей, і це психіка, з якою потрібно працювати. А яка реакція у людини, коли від вашої пулі помирає людина? От яка, ви думаєте, може бути у вас реакція, коли ви вистрілили і від вашої пулі помирає людина? От розкажіть, будь ласка, у коментарях, яка би була ваша реакція тіла, яка би була ваша реакція психіки, тому що всі навчання, які створюються для воєнних, це про те, що створити правильну психологію солдата, майстерність вбивці. Правильно це чи ні, не знаю, але потрібні люди, які будуть відбивати агресію. Противник може бути добре підготовленим, але це вважається признак відбору, коли виживає сильніший. І для цього в першу чергу потрібно працювати зі страхами, побороти страхи. І якщо ви хочете з цим працювати, звісно, я зараз буду вести курс «Квантовий психолог», де ми будемо вивчати воєнну психологію в тому числі. І давайте подивимося в страх, але з іншої сторони. Кожен чоловік має відношення у наш час, на жаль, в Україні в тому числі, до того, щоб служити. Чи хоче він якоїсь кар'єри генерала, офіцера, чи хоче він вижити, тому що найбільший страх – це невідомість, якщо я помру, а що буде з близькими, а як складуться обставини з новобранцями, а там ще є всякі історії про дідовщину, про Ну, ви знаєте, не буду переговорювати, пересказувати ще раз: психологічний тиск, психологічний аб'юз, і не тільки психологічний, а ще й фізичний аб'юз, відповідно до солдата. Тут потрібно справлятися психологічно. Наприклад, там відбувається утрата довіра командиру, п'янство, насилля, моральні потрясіння. І все це впливає на психіку, це впливає на гарнізони. І де нам взяти дисципліну, так, всередині командуючого складу, її немає зараз. Тому потрібно працювати із внутрішнім станом людей, які попали в такі обставини. І людина, яка вибирає так, посаду воєнного, з яких міркувань вона робить, що вона хоче віддати що? Напевно, довг своїй державі чи довг своїй сім'ї. От просто потрібно задатися цим питанням. От більшості ваших чоловіків пішли на війну, і вони з яких міркувань вони туди пішли, що вони пішли захищати, подивитися в їхні цінності, і як можна їм показати ці цінності, що вони насправді зберігають для того, щоб вони не пішли в деморалізацію, а для того, щоб підтримати їхній бойовий дух. І ну, це ж треба розуміти і усвідомлювати, якщо ви хочете насправді з цим працювати. От, наприклад, дехто там має якісь привілегії, якісь соціальні пакети, пенсія, стабільна зарплата. І що треба такій людині? Командира, який знає воєнну справу, лідера, який веде до перемоги. Тоді страх солдата, він буде адекватний. А якщо бойовий командир психопат, і він хоче тільки заслужити ордена, перемоги, похвалу ціною людського життя, то який буде бойовий дух? Паніка, звісно, паніка. І боєздатність буде подавлятися страхом дурної смерті. Справжній страх страху, тавтологія, але так і є, це моральна підтримка. У вас, наприклад, є певне захворювання, а ви не знаєте, яке це захворювання. Краще піти до лікаря і дізнатися, чи мучити себе страхом невідомого майбутнього, невідомої хвороби. І так і солдати, вони заспокоюються у бою під свистом кулі, а паніка у них перед атакою і після атаки, якщо вижив. Тому для кожного солдата потрібен вольовий автотренінг для того, щоб вони могли виживати, для того, щоб вони могли пристосовуватися. У бойовому мистецтві головними помічниками є порядок і дисципліна. Інакше ефект неуправляючої толпи буде відправляти усіх на смерть.
У людини є три реакції: бий, біжи, замри. Можна піти в бій, а можна його перечекати, все залежить від його ризиків. Тому що переключення психіки зі страху на мирні помисли допомагають людині відновитися емоційно. От. А як піти у страх перед боєм? Запустити механізми орієнтації в просторі, сприйняття противника, управляти рухом. Це все має напрацюватися в автоматичному режимі через стимуляцію, наприклад, рухових реакцій. Так, це складні механізми психіки, які активуються, коли ти починаєш працювати з психікою, ти знаходишся у ситуації війни. Тому що, щоб себе запрограмувати, мають бути відповідні типи поведінки, має бути розуміння відповідних типів психології, до якого типу можна віднести таку людину, до якого типу можна застосувати таке програмування чи таке. Тому що коли психологія підтверджена наукою, це дуже тонка історія, володіючи якою можна робити дивовижні речі. І я впевнена, ви хочете допомогти своїм рідним і близьким. Ви хочете допомагати не тільки рідним і близьким, а й соціуму вирішувати такі складні питання. Тому на курсі «Квантовий психолог» ми будемо розбирати всі типи психології: тригерна психологія, парадоксальна психологія, психологія тіла, психосоматика, воєнна психологія, консультування, навики консультування. Ну і зараз я подумала, що ключовими моментами є якраз воєнна психологія в тому числі, бо ми рухаємося у якийсь такий момент уже, де будуть якісь рішення прийматися, де, можливо, через певний період часу відбудеться і навіть певна ротація, і коли будуть воєнні повертатися додому, їм необхідна підтримка, і щоб вони могли влитися у цей соціум, щоб вони могли зрозуміти, що вони потрібні, тому що відсутність робочих місць, проблема в економіці, закриття підприємств приведе до розчарування, тому що там ти був на війні, там тобі платили хоч якусь заробітну плату, там у тебе була якась дисципліна, а тут ти прийшов в інший світ і ти не знаєш, що тобі далі робити, бо твої механізми психіки вже переналаштувалися на інше життя. І тому так, це буде складно. І для цього я створюю дуже багато продуктів, безпосередньо навчаюся на постійній основі на кафедрі психіатрії, класична психологія в тому числі.
І не тільки це, також я вмію сканувати, дуже добре передбачати майбутнє. Тому я попробую вам передати у курсі «Квантовий психолог» всі ті знання і навики, якими я володію, для того, щоб ви могли допомагати світу, для того, щоб ви могли допомагати людям, для того, щоб ви теж відчували себе цінними у цьому світі і змогли заявити про себе. Якщо для вас це цінно, якщо ви маєте воєнних, чоловіків, синів, я вважаю, що ви маєте знати, як їм допомогти. І я вирішила продовжити знижку на курс до 31 травня. Курс, який має уже 130 годин в записі, квантовий консультант, і продовження цього курсу, яке буде проводитися ближчих півроку до листопада місяця включно, ви можете придбати за 10 тисяч. Це дуже багато лекцій, це дуже багато інформації, це дуже багато знань і внутрішнього відпрацювання у колективах, у групах. Тому, якщо вам цікава дана пропозиція, якщо ви дивитеся це відео пізніше, тоді уточнюйте ціну у адміністратора під цим відео, є посилання на реєстрацію, є посилання на курс, все ви знайдете в записі під цим відео. Тому пишіть свої запитання, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео для тих, кому воно може допомогти стати психологічно стабільним, можливо, навіть врятувати життя, тому що коли ваш близький партнер, друг, син, хто там ще, друг, ну просто людина, яка вам не байдужа, знаходиться на фронті, ви зможете їй допомогти, ви зможете екологічно підтримати і мотивувати людину на те, щоб у цієї людини була енергія. Бо коли в нашому тілі є енергія, коли у нас включений механізм жити, ми можемо багато чого змінити у житті. Ми виживаємо в будь-яких ситуаціях. Так працює психологія, так працює наша психіка. Коли ми відкриваємо ще плюс інтуїтивні можливості, ми вміємо передбачати, ми вміємо читати пространство. Коли ми вміємо домовлятися з іншими людьми, тоді наше життя це вже зовсім інша категорія. Воно переходить у зовсім інший аспект. Важливо досягнути стану розслаблення, важливо вийти зі стану тривоги, клінічної депресії, хронічного стресу та напруги в тілі. І з цим всім я теж працюю, тому що коли ви працюєте, наприклад, ментально, а не знімаєте напругу в тілі, не знаходите місця локалізації тієї напруги, напруга в тілі – це певний механізм у психіці, який створює, і якщо ви не забираєте ці бар'єри, тіло, ментал, тонкий план, відповідно, ви не можете досягнути бажаних результатів. Тому, якщо вам потрібна особиста консультація, до зустрічі з вами, місто Київ та Івано-Франківськ. Записуйтесь, допомагайте собі, допомагайте рідним. Якщо вам не потрібно, ви можете завжди зробити подарунок для когось, для кого це буде потрібно. Обнімаю вас і до зустрічі з вами.